Ще одна важка втрата для Білої Церкви. Місто провело в останню путь двадцятивосьмирічного Артема Петренка, який віддав життя під час виконання бойового завдання. Захисник був оператором взводу безпілотних авіакомплексів роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової київської бригади. Загинув сімнадцятого жовтня біля села Олексіївка Дніпропетровської області. Попрощатись до Центрального собору міста прийшли батьки, два брати, знайомі сім'ї та небайдужі містяни. Поховали оборонця на Алеї Слави Сухоярського кладовища, співчуття рідним та близьким.
Це дуже був добрий хлопчик. Мав тільки жити і жити. Йому двадцять вісім років всього виповнилося місяць, як перед тим, як він на завданні загинув. Дуже добрий, до батьків з повагою відносився завжди. Коли не спитаєш у нього, як ти там, а він: у мене все добре, все добре, ніколи не скаже, що в нього там насправді. Все завжди казав, що в нього добре. Щоб ніхто не хвилювався. Коротше, дитина чиста, біла.
шістдесятирічну білоцерківчанку засудили до чотирнадцяти років в'язниці, яка живцем спалила власного сина. За інформацією прокуратури, подія сталася ще у червні дві тисячі двадцять четвертого року, коли родичі тривалий час конфліктували через зловживання алкоголем. Матір, перебуваючи на підпитку, прийшла до свого тридцятисемирічного сина у квартиру, зайшла до кімнати, де він спав, і вилила на нього легкозаймисту речовину, а потім підпалила. Опіки виявилися смертельними, та невдовзі бідолаха помер у лікарні. У суді жінка визнала свою провину. У Білій Церкві сталося ще одне вбивство. Під час домашнього застілля між двома чоловіками виник конфлікт. У ході сварки п'ятдесятидев'ятирічний мешканець почав бити знайомого скляною пляшкою, металевою палицею, сковорідкою та дитячим барабаном. Медики нарахували у потерпілого не менше дев'яти забоїв по голові, ногам і тілу. Чоловік помер на місці. Правоохоронці зазначають, що зловмисник раніше вже був судимий. Йому тепер загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. На проспекті Незалежності в одному з багатоквартирних будинків сталася моторошна подія. Мешканці кілька днів скаржилися на різкий запах із зачиненого тамбура на шостому поверсі. Люди були впевнені, помер сусід. Що ж насправді виявилося за зачиненими дверима, розкаже наша журналістка.
На проспекті Незалежності тридцять два мешканці будинку забили на сполох після того, як у спільному тамбурі на шостому поверсі почав поширюватися різкий запах, схожий на трупний. Люди розповідають, спершу не могли зрозуміти, звідки походить сморід, але з кожною годиною він ставав дедалі сильнішим і нестерпнішим.
Він працює на шинному кіпівцем. І сотрудники прийшли його шукати, так як він не з'явився на роботу.
Е, Написали заяву, що про зникнення, що він не прийшов. Приїхала сюди міліція, всі руками розводять, ніхто нічого не може зробити, бо не мають права зривати замки, бо не мають цього. Ми від, вони, правда, попросили цих ДНСників, вони скрили цього, ну там мусору завалено, ДНСник цей виліз, не можна проникнути в квартиру. Все, ніхто нічого не... Скільки зверталися в ЖЕК до Баласа, нехай би цей мусор вивіз. Його ж це, на що ми, баби, вивеземо його, чи в нас є средства такі, чи як?
Вони транспорт нам виділяють. Це, но людей у них немає на вивіз мусору, тому що в них не, не фатка людей. О, це, я предложила їм клінінгову компанію, але клінінгова компанія стоїть п'ятдесят тисяч.
Додаткове занепокоєння викликало й те, що шістдесятидворічний чоловік, який проживав на цьому поверсі, кілька днів не виходив на роботу. Люди зізнаються, найбільше їх вразила байдужість екстрених та комунальних служб, адже ситуація була очевидно надзвичайною.
ДНСник виліз туди, цю, а він каже, там все забито, я туди не попаду, там треба просто той мотлох викинути. А телефон пробивається в квартирі, пробивала, ну, поліція. Значить, він же ж там знаходиться. І запаха такого не було трупного ще, ще тоді, як ми були, а тут зараз невозможно. І що далі?
Після численних дзвінків і скарг мешканців на місце нарешті приїхав екіпаж патрульної поліції. Люди сподівалися, що правоохоронці одразу відкриють двері до тамбура, з'ясують причину жахливого смороду. Та, за словами поліцейських, без відповідного дозволу чи офіційних розпоряджень вони не мали права самостійно проникнути всередину чи проводити будь-які дії.
До кого нам звертатися? Як нам туди попасти, то трупа знайти, чи що нам його робити, як ви думаєте?
Дивіться, ви що ж не перший раз звертаєтесь?
Ні, ну тобто тоді так, то тоді не було запаху, а зараз вже запах є, то що і ніхто не має права вскрити.
Ну, мешканці будинку. Представники ЖЕКу нам повідомили, що тамбур не входить до компетенції їхньої, щоб прибирати сміття, оскільки згідно чинних договорів воно вже не належить до сфери обслуговування саме ЖЕКу номер сім.
Начальник ЖЕКу номер сім Юрій Балас підтвердив нашому телеканалу, що про цю проблему знає та вже знайдено організацію, яка допоможе з прибиранням і винесенням речей з захаращеного непотребом тамбура.
Організовуємо роботу на тридцять другий будинок. Знайшли організацію, яка е, може виконувати такі роботи. І зараз будуть приступати до роботи, а ми вивеземо.
На безоплатній основі?
Згодом на місце події прибув слідчий, який, одягнувши маску, рукавички, прокарабкався через сміттєві хащі та констатував смерть шістдесятидворічного чоловіка. Пізніше таки під'їхали представники клінінгової компанії.
Наразі, за інформацією поліції, тіло небіжчика вилучили на судову медичну експертизу. Тож чи є родичі у цього власника квартири, хто його хоронитиме тощо, тепер з'ясовують правоохоронці.
Учора вже у п'ятій годині почалися роботи е, по вивезенню сміття і знайшли людину, як кажуть, мертвою, і його, як, ну, і служби вивезли в морг. І, і ЖЕК працював і цього, і все, індивідуальні ті служби, які були підключені, всі працювали в повному режимі. Як кажуть, і начальник ЖЕКа Балас, і мастериця о, Петрівна, всі, всі робили.
Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.
Пропустили ефір або нас не побачили через відключення світла – не біда. Адже в нас є стотисячний ютуб-канал, де ми вчасно і щодня викладаємо свіжі випуски новин. Тож заходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі та будьте з нами завжди проінформованими. На залізничному селищі відбувся офіційний запуск пілотного проєкту зі створення житлового комплексу на тисячу квартир для переселенців з Маріуполя. Під час урочистої церемонії на будівельному майданчику віце-прем'єр-міністр відновлення України Олексій Кулеба спільно з партнерами відкрив пам'ятний знак, присвячений героям гарнізону Маріуполь. В його основі якір військового судна «Донбас», яке було затоплене під час оборони Маріуполя та унеможливило захід російських десантних кораблів в акваторію порту. Символ міста та його стійкості був дивом збережений завдяки проходженню ремонту у Дніпрі на момент повномасштабного вторгнення. Зведення кварталу відбувається в межах ініціативи «Мій дім Україна».
Хочу сказати, що Київщина з шістдесяти дев'яти громад п'ятнадцять знаходилася в повній або тимчасовій окупації, тому ми розуміємо, що таке відбудова, що таке повернення людям житла і що таке повернення людей до власних домівок. Зараз ми це демонструємо в населеному пункті, в тому числі і Бородянка, Буча, Ірпінь, Гостомель, там, де йде активна відбудова. І загалом, якщо брати статистику, серед тридцяти об'єктів пошкоджених, зруйнованих, вісімдесят відсотків – це близько двадцяти чотирьох тисяч об'єктів, відновлених об'єктів. Тобто ми є флагманом, ми розуміємо, як це важливо, і готові підтримати без бюрократії наших друзів і партнерів з Маріуполя. Тим паче їх проживає тут у нас дуже багато. Якщо загалом говорити про кількість В П О, це двісті тридцять три тисячі людей в нашому регіоні. За тими домовленостями, які зараз існують і планами, це п'ятсот квартир першої черги, п'ятсот квартир іншої, другої черги. В середньому в квартирі близько трьох осіб склад родини проживатиме, близько трьох тисяч людей. Ми плануємо вже дати можливість першої черги в наступному році з власними ключами від осель потрапити в свої домівки.
Загалом комплекс складатиметься з шістнадцяти будинків на тисячу квартир, які забезпечать понад три тисячі маріупольців соціальним житлом. Він об'єднає житло, соціальну інфраструктуру та громадські простори. Квартири будуть повністю відремонтовані, оснащені меблями та побутовою технікою. Житло буде знаходитися у власності Маріупольської громади. Оренда у комплексі становитиме не більше тридцяти відсотків від середнього щомісячного доходу родини, але не більше чотирьох-шести тисяч гривень на місяць. Залежно від площі квартири. Низка пільгових категорій отримує змогу безоплатного проживання за рахунок держави.
Маріуполь – місто герой, маріупольці – герої. І я вдячний кожному, хто залишився і залишається зараз в Україні, продовжує жити, продовжує розвивати нашу державу в умовах великої війни. Я вдячний, звичайно, Білій Церкві, яка приймає внутрішньо переміщених осіб, яка допомагає людям інтегруватися у громаду. Біла Церква – це форпост Київщини, місто, яке виховало дуже багато наших захисників, і для них зрозуміла абсолютно історія міста Маріуполь. Ми проживаємо зараз в Україні безпрецедентні втрати житлового фонду, понад двісті тридцять шість тисяч будівель в нашій країні сьогодні або зруйновані, або пошкоджені, а понад два з половиною мільйона одиниць житла зазнали певних пошкоджень або стали непридатними для проживання. Чотири з половиною людей стали внутрішньо переміщеними особами.
День Святого Миколая цього року українці святкують шостого грудня. Хоч дата й змінилася, але одна з головних традицій лишається незмінною – дарувати дітям віру в диво та наповнювати дім святковим теплом. Білоцерківці вже готують подарунки, діляться очікуваннями та по-своєму адаптують родинні звичаї до оновленого календаря. Ми вийшли на вулиці міста, щоб дізнатися, як вони зустрічають це свято та чим планують тішити своїх рідних і близьких.
Да, йду внукам.
Подаруночки купили?
Ну да.
Сьогодні, сьогодні ні. <laughs> Ну як по старому стилю, хто по новому, хто як коли.
А коли святкуєте? Угу.
Ми поки ще не привикли до цього стилю, <laughs> до нового.
Ну так, в кругу сім'ї.
шостого чи дев'ятнадцятого?
Шостого. Шостого.
Готуєте якісь подарунки?
Е, да, звичайно, дитині обов'язково. Святкуємо.
шостого чи дев'ятнадцятого?
Шостого.
А якісь подаруночки готуєте там?
Ну, звичайно, у нас двоє дітей.
Я хочу її попкорн.
Попкорн?
Да.
<laughs> Даня, ти хочеш Лего?
Да, Лего.
Тобі точно Святий Миколай думаю, принесе Лего.
І закінчилася війна ще.
Доводиться.
Так, шостого ж?
Так, шостого.
Якісь подарунки готуєте?
Обов'язково. Всім.
шостого там чи дев'ятнадцятого?
Шостого.
Да, готуєте подарунки близьким?
Ну, конечно.
Да.
Якісь подарунки вже замовила?
Да.
Які?
Уже подарено заранее.
Ну, бумажную куклу.
Театр імені Панаса Саксаганського готується до новорічних прем'єр, зокрема вистава для дітей «Лускунчик». Ця інсценізація про сім'ю, яка чекає на святкове диво та вірить в перемогу добра над злом. Вистава наповнена яскравою грою акторів та неймовірними хореографіями. Актор драми театру Валерій Войтов розповів про задумку вистави та емоції, які вони проживають під час репетицій. А також запрошує усіх на прем'єру, яка відбудеться сьомого грудня. Новорічне дійство можна відвідати до третього січня.
У ці казкові новорічні різдвяні дні для наших юних глядачів ми хочемо оживити казку. Казку, де нагадати ще раз усім, що завжди добро перемагає зло. Особливо, коли віриш в диво, віриш в себе і маєш поруч вірних друзів, на яких можна покластися. Ми дуже хочемо, аби вам сподобалася ця казочка. Ми хочемо, аби ви посміхалися. Самим нам, звичайно, трошки страшно. Як завжди, перед відповідальною прем'єрою не вистачає кілька днів для того, аби вийти на сцену і бути впевненими. Але, чесно, ми дуже стараємося і хочемо подарувати вам гарні яскраві емоції, новорічні яскраві феєричні спогади відвідування нашого театру. Успіху вам, усіх зі святами! Приходьте на нашу казочку, будьте щасливі, живіть у мирі.
Цей інформаційний тиждень добігає кінця. Він був сповнений важливих новин, які точно впливають на життя Білоцерківської громади. На вихідних не пропустіть підсумки тижня головних новин міста о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. З наступного тижня у цій студії для вас працюватиме Єлизавета Киценко. Бажаємо вам спокійного вечора. Слава Україні!